Всім доброго дня! Сьогодні хочу показати, як працює нова автоматика для коптильні. За допомогою цієї автоматики можна повністю автоматизувати процес копчення. Тобто вам потрібно буде тільки вибрати програму, загрузити продукт в коптильну камеру і дочекатися, поки автоматика сама завершить процес приготування. Так, ми вже для наглядності загрузили декілька батонів. Скажімо, щоб не в холосту це все працювало, а наглядно було видно. Автоматика собою являє ось такий блок керування. Так само до неї підключається тен, вентилятор конвекції, надув димогенератора, розпал димогенератора відбувається автоматично. Також під'єднаний парогенератор. Тобто все вона запускає автоматично, відпрацьовує по заданому циклу. Ну що, розпочнемо запуск коптильної камери. Це є екран, на якому відображається вся необхідна інформація, кнопки керування. Ця кнопка у нас заходить в меню, пишеться холодне копчення, термообробка і налаштування, тобто налаштування самої автоматики, ті, які виконуються, скажімо, один раз. Цими кнопками ми переміщуємося вверх-вниз і також додаємо значення більше або менше. Ця кнопка вибір. Так, нам потрібно термообробка зараз вибрати. Вибираємо. Перший у нас етап це буде прогрів, другий сушка, третій копчення, четвертий варка і старт, тобто запуск програми. Що в нас можна змінювати в цих налаштуваннях? Виберемо, наприклад, варку, вибираємо температура продукта. При досягненні якої температури в продукті процес приготування буде завершений. Заходимо, стоїть 69 градусів. Виходимо. Температура камери.
І заходимо на температуру камери. Температура камери при варці 80 градусів. Нас це влаштовує, виходимо, опускаємося нижче. Парогенератор. Заходимо в налаштування парогенератора. В даному меню парогенератора можна задати параметри, які нам потрібно. Вибираємо потужність тена, так як на початку парогенератор працює на максимальній своїй потужності, потім можна задати у відсотках потужність тена. Ну і також внизу старт, включений або виключений, якщо нам не потрібно парогенератор. Потім детально буде відео по пунктах меню. Це такий коротенький огляд буде, як працює сама автоматика. Налаштування йдуть вже встановлені. Вам потрібно буде, скажімо так, раз виставити налаштування під свою коптильну камеру. Потім ви тільки запускаєте або термообробку, або холодне копчення. По бажанню коригуєте потрібні вам значення. Все, вибираємо старт. Пише включити. Все, запустили. Пише в нас програма термообробка, температура камери задана 40 градусів, температура фактична в камері 25, температура продукта 16 градусів. Час прогріву заданий 40 хвилин. Все, процес копчення запустився. Працює вентилятор конвекції, ТЕН. Відбувається набір температури. Закриваємо. По можливості буду робити коротенькі включення. Так, остання хвилина процесу обсушки. Такий у нас зовнішній вигляд мають наші вироби. Все сухеньке, можна подавати дим. Так, дивимося ще раз. Останні секунди доходять. Так, ось підключений нагнітач. Щепа засипана. Небагато, там на 25 хвилин у нас виставлено час копчення. Все підключено. Чекаємо. Так, пролунав звуковий сигнал.
Ось запустився нагнітач. Так, і відбувається розпал димогенератора. Все ще так тимчасово зроблено, це перше випробування відбувається. Ну, поки ще диму немає в банці для збору конденсату. Чекаємо. Видно, як жевріє вже щепа. Ну, чекаємо появи диму. Перший вже дим пішов в банку. Димогенератор починає розгоратись. Обороти на нагнітачеві максимальні. Показує 9 вольт. Так, тут ще дим з коптильної камери не видно, щоб йшов. Ну, скоро появиться. Так, таке йде заповнення димом. Так, заповнилась баночка димом. Димогенератор, можна сказати, вже розгорівся. Пішов дим, як видно, йде вже з коптильні. Тобто все працює. Нагнітач димогенератора скинув обороти автоматично на мінімальні, на вольтметрі навіть не відображається вольтаж. Все, димогенератор працює у нас. Так відбувається розпал димогенератора автоматично. Такий результат получився після копчення. Такий колір батонів. Все, далі відбувається процес варки. Запустився парогенератор. Працює. Так як двері були відкриті, температура впала в камері. На етапі варки температура виставлена 80 градусів. В продукті на даний час в великих батонах 47. Час варки вже 7 хвилина. Так відбувається процес приготування продуктів за керуванням даної автоматики.